Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Сільське подвір'я, яке родом з Тернопільщини, південна частина. І хто хоче е, зі мною бувати на нашому подвір'ї, ходити зі мною на роботу, ну і багато різного. Потім прийде, Бог поможе дочекати, прийде весна, буде багато роботи, заботи. Того запрошую до себе гості на канал і запрошую підписатися, поставити вподобаєчку і рухатися зі мною українським контентом. Ой, сьогодні маємо, друзі, неділя, неділечку святу, з чим вас вітаю. І маємо паралельно сьогодні святвечір. З чим вас вітаю. Дякуємо Богові святому і нашим захисникам і захисницям, що ми рухаємося до Різдва Христового, що нам Бог дав сьогодні відкрити очі. Дякувати Богові за все. Не знаю, про що вам розказати, хоча чому не знаю, знаю. Ой-ой-ой. Сижу вчора вечором у Тіктоці, а, бо якби в інших мережах теж трапляються відео. Відео і всякі там коротенькі відео, різна всяка всячина. Але одне, одне відео мене вчора поставило з ніг на вуха. З, з цим відео я згідна на всі, навіть не на сто, а на тисячу відсотків. Я хочу, я в двох словах можу сказати, але не буду автора, не буду перепльовувати. Тому тут уставлю то відео з Тіктоку, і щоб ви теж послухали. Звичайно, хто має бажання послухати, бо якщо людина не має бажання то чути, то вона то чути не буде. Так що тут вставлю І ви послухаєте.
Стояла пташечка тільки що біля банкомату. Одна жінка вже знімала гроші, а друга підійшла. І вони, напевно, знаються між собою. І одна до другої каже, що знімаєш гроші, щоб в унітаз злити. Ой, якщо чесно, правду каже, правду каже. Я не знаю, коли ми вже почнемо думати по-інакшому. Краще ті гроші, які ви тратите зараз на ті свята, розділити і кожен там тиждень, кожен місяць щось купляти собі ліпше, чим все, все. Тут, коротше, економите, тримаєте, не купляєте, економите на собі, приходять свята, ви накупляєте, мати рідна. І що? Ви не з'їдаєте того всього, ви просто тупо викидуєте в мусор, хто в селі там собакам, свиням пішло і поїхало. Правда, вона каже, знімаєш гроші, щоб в унітаз злити. І що ви думаєте? Дзвонить мені, коротше, мама. Каже, треба купити гриби на борщ. Я кажу, то добре, зараз піду. Я пішла питатися. одинадцять штучок білих грибів, пташечки, триста гривень. Курва! Мать! Головне, щоб мама не чула. триста гривнів! одинадцять грибочків. Я кажу, мам, я не буду купляти. Мама каже, та як не будеш? То що то буде борщ без грибів? Я кажу, мам, я не буду. Мама каже, зніми мою пенсію, купи. Я кажу, я не буду купляти. Каже, без грибів можеш не приїжджати. І що? Купила, зняла і купила. Але спеціально зняла з маминої карточки, бо я би того не купила. Знаєте, я колись заміж вийшла за чоловіка-мусульманина. А знаєте чому? А тому що там нема, там нема такого. Там в них три свята на протязі року. А в нас кожен тиждень, як не свято, то свято. Я, якщо чесно, то ті всі свята, для мене то все так якось, я не знаю, я може якась інша, може якась не така, як ви всі. Навіть от подивимося в плані там в нас похорон, та? В ісламі, знаєте, як то все робиться? Без тих трун, без того всього, просто людину в простинь замотали, більше нічого не потрібно, пташечки. Людині треба було давати, робити, купляти, коли вона була жива, а не коли вже її нема. Ви там викупляєте костюми і пішло, і поїхало, труни не знати які, а потім ще й ставите на неї зверху, як воно це називається, пам'ятники, і то, що як робите, щоб ще гарніший, ви дивитеся на когось, а в того такий, а в мене буде ще гарніший. Ну, не в мене, а, наприклад, мого родича. А в ісламі такого нема. Поставив камінець, все, людини нема вже, люди, людини нема. Для чого ви витрачаєте гроші тоді, коли її нема? Гроші потрібно на людину витрачати, коли вона ще жива, а не коли вже її немає, і ви один перед одним вихваляєтеся, бо я там краще поставив, я там краще зробив.
Якось в мене так. От, напевно, ну, може я неправильна, може ви неправильно, не знаю. Маємо, що маємо.
Зараз у двох словах якби про погоду, передріздвяну погоду. А, я вже зробилася на наших вулицях якби Синоптик Експрес. Якби коли я йду на роботу, я особо не маю коли з вами говорити. Тому тільки у ті дні, коли я йду на роботу. Тому тільки, ай Боже, як це сказати, тому тільки в дорозі я можу з вами поспілкуватися. І то не дуже аж так, бо треба дивитися під ноги. Тому якось так. Погода. Сьогодні у нас приблизно три, ну, може, може до п'яти. І то, напевно, не до п'яти, бо калюжі, калюжі, калабаньки, боже мій Боже. Калабаньки не сильно замерзли. І болото не сильно замерзло. Тому десь, може, два-три. Хоча вчора йшли, було гірше болото вечором. Так що буксую до своєї гори. Проїхався трактор вчора, орати город сусіда, наробив тут ось такої каки-бяки. Тому відключаюся, включуся на горі. Так, видряпалася я на гору. Далі рухаюся в напрямку роботи. Ой, Боже, Боже. То такі то справи, друзі. На калабанях замерзла ожеледа. Треба дуже добре дивитися, придивлятися, витріщатися, щоб, не дай Боже, не впасти. Оце капець. Це капець.
Ну, якось так. Якось так у нас сніг ще не зліз. Хоча вже на сьогодні пише сніг з дощем. Так що і потепління конкретне. дванадцять градусів на, на Різдво тепла. Так що якось так. Всього всім найкращого, смачної куті, спокійних нам вечорів. Всього найкращого. До побачення. Па-па-па-па.